Відповідно до указу Президента України за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Пономарьова Євгена Олеговича посмертно, який загинув двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Стельмахівка Луганської області при захисті Батьківщини, виявивши стійкість та мужність під час виконання бойових завдань в складі підрозділу, отримавши поранення, несумісні з життям. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Харченка Ігоря Вікторовича посмертно, який загинув восьмого червня дві тисячі двадцять третього року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Новодарівка Пологівського району Запорізької області. Відповідно до указу Президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Калину Ростислава Васильовича посмертно, який загинув восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року під час мінометного обстрілу з боку військових формувань Російської Федерації поблизу населеного пункту Роздолівка Донецької області. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу Україні нагороджено старшого солдата Рибака Ігоря Сергійовича посмертно, який загинув третього червня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Берестове Куп'янського району Харківської області при захисті Батьківщини, виявивши стійкість та мужність під час виконання бойових завдань в складі підрозділу. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено головного сержанта Борецького Сергія Аполінаровича посмертно, який загинув тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Сіверськ Бахмутського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Відповідно до указу Президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Власенка Богдана Олександровича посмертно, який загинув дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року в результаті штурмових дій противника, які супроводжувались артилерійським та мінометним обстрілами в районі населеного пункту Бахмут Донецької області.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Матковського Сергія Володимировича посмертно, який загинув шостого березня дві тисячі двадцять третього року в результаті бойових дій в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено солдата Тримбицького Олега Миколайовича посмертно, який загинув двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого року, вірний військовій присязі у бою за нашу батьківщину поблизу населеного пункту Спірне Донецької області. Відповідно до указу Президента України нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно солдата Федіна Сергія Миколайовича, який загинув сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Червонопопівка Сєвєродонецького району Луганської області. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, медаллю захиснику вітчизни нагороджено старшого солдата Скосаря Євгена Олександровича посмертно, який загинув другого серпня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Олександрівка Донецької області. Відповідно до указу Президента України медаллю захиснику вітчизни нагороджено солдата Тихенка Володимира Володимировича посмертно, який загинув десятого квітня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області. Вшануймо світлу пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Хотів би вибачитись, подякувати вам. Ну, повірте, Лозівська міська рада у межах тих можливостей, яким є, ми робимо підтримку родинам. Ви можете звернутися в управління праці і соціального захисту населення, діють ряд програм, напрямків по підтримці сімей загиблих. Ну, можливо, у кого будуть особисті питання, зараз можете підійти до мене, ми їх розглянемо.